Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас отакий Wrangler красень в продажу. На оригінальній атешній резині, на оригінальних легкосплавних дисках, дуже класному такому бежевому кольорі більше. Коротиш підготовлений до оффроуду. Він на підвищеному кліренсу йде. На текстильному охайному салоні. Додали підсвітку по передній частині. Є лебідка. Ось так виглядає. Бампера тут в металеві встановлені по всьому периметру. Жодної помилки на авто нема, мультикермо. Є підключаємий повний привід, підігріви переднього ряду сидінь, штатна мультимедіа. Все працює, все, все як треба. Друзі, кого зацікавив даний красень, підготовлений до оффроуду, звертайтеся, Сумська 2А. Цього красення можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.